Друзі, сьогодні ми з вами спечемо пиріжки на тісті водолаз. Чому воно так називається, ви дізнаєтесь далі в відео. Але можу сказати, що вони виходять надзвичайно пухкі, м'які і, звичайно, дуже смачні.
В тепле молоко додаємо сухі дріжджі, столову ложку цукру та 2 столові ложки борошна. Перемішуємо та залишаємо в теплому місці на 5-10 хвилин. Перевіряємо, чи активні дріжджі. Якщо з'явилась ось така шапочка, дріжджі активні, краще одразу перевірити їх якість, аніж потім переводити продукти при невдалій випічці. Далі додаємо яйце, цукор, сіль, м'яке вершкове масло, все має бути кімнатної температури. Перемішуємо і далі частинами додаємо борошно, замішуємо м'яке тісто. Спочатку вимішуємо ложкою, а потім продовжуємо руками, поки не використаємо все борошно. В кінці додаємо рослинну олію і вимішуємо 5 хвилин, доки тісто повністю не вбере в себе її. Рослинна олія робить пиріжки більш м'якими і вони довше не черствіють. Тепер беремо пакет і змащуємо його рослинною олією. Викладаємо туди тісто. Щільно зав'язуємо його. Потім для надійності вкладемо ще в один пакет. Далі викладаємо тісто в миску з теплою водою, не гарячою, теплою 30-35 градусів. Тісто торкається дна миски і так залишаємо на 20-25 хвилин. Коли час минув, ми бачимо, як тісто підіймається наверх, як водолаз, за рахунок бульбашок вуглекислого газу, що утворюється, коли тісто підходить. Це означає, що ми можемо продовжити з ним роботу. Тепер викладаємо тісто на поверхню, притрушену борошном, робимо джгутики та розділяємо на 15 рівних частин. Скруглюємо кожну частину та робимо з неї кульку. Вкрийте тісто харчовою плівкою і залиште на 5-10 хвилин. Кожну кульку викладаємо на притрушену борошном поверхню та розкатуємо не дуже тонко, товщина тіста має бути біля 3-4 мм. Будемо робити пиріжки з двома начинками – солодкою і солоною. В мене солодка складається з порізаних свіжих абрикосів та абрикосово-цитрусового варення. Як його робити, посилання я даю ось тут в правому кутку зверху, або ж в описі до цього відео нижче. Також всі необхідні інгредієнти для таких пиріжків ви зможете знайти в кінці відео і, звичайно, в описі нижче. Викладаємо по центру абрикоси, варення та трішки цукру і починаємо з'єднувати краї тіста. Спочатку ліпимо як вареник, а потім зліплюємо ближче один до одного, робимо щось на зразок гребінця.
Солоні пиріжки будуть з картопляною начинкою, картопляне пюре, кріп та спеції. Також викладаємо по центру і робимо їх у вигляді трикутничків. Зліплюємо з трьох боків ось таким чином, а потім перевертаємо зліпленим донизу. Накриваємо пиріжки рушником і даємо їм постояти 20 хвилин в теплому місці. А перед випіканням змащуємо їх жовтком з молоком. Солодкі викладаємо догори швом, щоб не витікала начинка, а солоні донизу, щоб були гладенькі. І по бажанню картопляні пиріжки посипаємо кунжутом. Випікати будемо 18-20 хвилин в розігрітій до 180 градусів духовці до рум'яного стану. Ці пиріжки готуються швидко, просто, але ж які вони виходять смачні та м'які в результаті, тісто як пух. Хочеться їсти та пригощати всіх навколо. Їх можна смакувати як в гарячому, так і в холодному вигляді, брати на роботу, давати дітям з собою, на всі випадки життя. Обов'язково спробуйте спекти такі пиріжки та поділіться своїми враженнями в коментарях. Або ж, можливо, ви готували вже на такому тісті, то також поділіться, буду чекати. Дуже рекомендую спекти такі пиріжки, я впевнена, що вам сподобається. Порадуйте себе та близьких. Тим паче, що ці пиріжки довго не черствіють і їх можна брати з собою в дорогу. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео. Та до нових зустрічей!